Всім привіт, мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи. І сьогодні вирішив зробити такий, ну, незвичний випуск подкаста, а саме подкаст по консолям Sega Dreamcast. Sega Dreamcast – це консолі, про які я взагалі нічого не знав під час свого дитинства. Я про них знав вже в епоху емуляторів, в епоху інтернету, а до цього, ну, навіть вже в епоху Ютубу. А до цього, якщо чесно, не знав. Але в цьому подкасті хочу розповісти про свій топ-3 файтингів на цю консоль. Ну, в цілому, мені дуже подобається жанр файтингів, я це вже неодноразово казав, і дуже подобається файтинг Tekken. На жаль, Tekken на Sega Dreamcast немає, але є доволі непогані файтинги, які зустрічалися і на PlayStation, але виходили і на Sega Dreamcast, і виглядають вони дуже круто. Саме такий топ я хочу сьогодні зробити. Ці топ-3 файтингу для мене вони не є перший, другий, третій номер. Вони всі для мене, всі ці три гри на першому номері. Вони мені подобаються більше, ніж інші файтинги на цій консолі. Ну, Sega Dreamcast – це вже консоль-конкурент PlayStation 2, Nintendo GameCube, ну, таких консолей, це вже яке там шосте покоління, да, консолей. Але, звісно, що вона по залізу слабкіша трошки, ніж PlayStation 2, але в деяких моментах ігри навіть виглядали красивіше. Давайте все-таки перейдемо до самих ігор. Ну і перша гра, про яку я сьогодні хочу згадати, це гра Dead or Alive 2, Життя або смерть 2. Першу частину я пограв на консолі PlayStation 1, вона непогана, але там вона трошечки не дотягує до того ж Tekken 3, а в цілому непоганий файтинг, перші спроби перенести файтинги в 3D, а ось Dead or Alive 2 цей файтинг виріс аж на голову. Одразу він виглядає набагато краще, ніж на PlayStation 1. Ну, звісно, консоль Sega Dreamcast дозволяла своїм залізом це робити, і цей файтинг доволі красивий. Файтинг Dead or Alive 2 був випущений вже в 1992 році. Він виходив не тільки на Sega Dreamcast, здається, ще на Xbox виходив, але я про нього взнав саме, мабуть, я його побачив на Ютубі. Перші з Ютуба бачив, ну, в цілому в інтернеті, перший геймплей побачив на Ютубі. Я спочатку не знав, що це за консоль. Також бачив картинки дуже часто, коли завантажуєш якісь шпалери на робочий стіл, особливо це було в 2000-х роках, було цікаво мені завантажити щось, ну, таке ігрове. І саме Dead or Alive 2 на той момент, мабуть, ці картинки дуже часто потрапляли до моїх очей. Особливо там, ну, в цій грі навпіл поділена гра, де велика кількість і жіночих персонажів, і дівчат, і чоловічих. Ну, в інших файтингах завжди жіночих персонажів менше, ніж чоловіків. А в цьому файтингі, ну, навпаки. Не то, що навпаки, ну хоча б порівну, а то бува і навпаки. І самі жіночі персонажі тут виділялися, ну, своїми доволі відвертими нарядами. І ця мальовка, мабуть, тоді дуже Привлікала геймерів, ігроків, тому що, ну, це вже виглядало більш там красиво, графіка все-таки на Sega Dreamcast була не така трикутно-квадратна, як на PlayStation, і це вже виглядало вже як справжній такий мультик, ну, такий 3D-шний мультик. В цілому, що б сподобалось мені в грі в Dead or Alive в цілому в цій серії ігр, тому що тут також, як і в тому ж Теккені, тут зроблена ухил на те, що використовують справжні бойові мистецтва. Ну, тут можна взнати, який з бойових мистецтв все-таки використовує персонаж, який б'ється проти вас. Але головними тут є представники ніндзюцу, таємний клан, і головна героїня втікає з того клану. Там такий цікавий сюжет, за нею йде, щоб її знайти інша послідовниця цього клану, подруга цієї дівчини. Ну і там все зав'язано, ще там є персонаж, який зустрічався потім і в інших іграх, і теж цікавий персонаж. В цілому персонажі доволі колоритні. Спочатку їх не дуже багато ну, в другій частині, але в послідуючих версіях гри їх становилося все більше і більше, і грати в це було цікаво. Саме керування доволі приємне тут до ігрока. У вас є чотири кнопки, кожна із кнопок відповідає за якусь дію, одна відповідає за удари руками, ви просто натискаєте кнопку і потім вар'їруєте депадом або аналоговим стіком, і ваш персонаж виробляє всякі прийоми руками. Інша кнопка використовується для ударів ногами таким же чином, а третя кнопка використовується для того, щоб робити різні захвати, і це все дуже прикольно робити, вар'їрувати удари руками, ногами, захвати, і з-за цього можуть виходити такі цікаві серії, які ви самі не очікуєте, що ви їх зробите. Також є кнопка блоку, і, здається, коли назад йдеш, також спрацьовує блок. В цілому дуже приємний файтинг. Цікаво те, що від оборони в цьому файтингу важче битися, ніж від нападу, і тому краще все-таки робити напад. Хоча з кожним боєм ігроки становляться розумнішими і сильнішими, і вони зможуть вас контратакувати, наприклад, перехвативши вас за ногу і зробивши якийсь перекид вам, і, ну, якийсь такий бросок. Це дуже цікаво, тому що в попередніх іграх такого не було. І, ну, ця гра чимось нагадує гру King of Fighters частково по бойовій системі і чимось Tekken, щось таке середнє між 2D-шним King of Fighters і 3D-шним Tekken. Тому мені ця гра зайшла. Зайшла і дуже сподобалась. Я потім грав і в інші версії цієї гри, і ті ж там до А5, до А6, які виходили вже на ПК. Ну, звісно, вони виходили на консолі, але у мене консолі не було, був ПК, і вже в сучасній варіації цієї гри я грав на ПК. Ця гра завжди відрізнялася ще з версії на На Sega Dreamcast і до сучасних версій своєю дуже красивою графікою і красиво промальованими персонажами, особливо жіночими. І в цілому в грі, як і в кожному файтингу, окрім режиму звичайного аркади, ви можете грати, ну, в різні режими, які додавалися в файтингу, щоб продовжити, ну, людям цікавість до цієї гри. І гра дійсно цікава, незважаючи на те, що небагато персонажів, графічно приємна музика, приємна сюжетик, як для файтингу, доволі непоганий. Всюди тут віють східними мотивами, ніндзюцу і таке інше, хоча є і персонажі, воїни з інших країн, і це також додає грі цікавості. В цілому для мене гра дуже навіть ок. Ну, на цьому давайте про цю гру все. Давайте наступну гру. Наступна гра — це гра, з якою я познайомився з цією серією також з PlayStation 1. Гра називається Soul Calibur. Але на PlayStation 1 ця гра називалася Soul Edge. Але вже потім пішла вже назва продовження цієї франшизи Soul Calibur. Soul Edge і Soul Calibur – це мечі добра і зла, які між собою постійно билися, і коли їх поєднати, це все створювалося, здається, в один меч. Ну, щось таке, сюжет зав'язаний між двома мечами, поганим і не дуже поганим, а потім він становився цим Soul Calibur, самим таким поганим мечем, який давав його власнику велику силу, але й, ну, власник сходив з розуму і становився, ну, таким злочинцем. І в цілому, чим відрізняється цей файтинг від інших файтингів? Тим, що в цьому файтингу ви б'єтеся не голим руками там і ногами, а також у вас використовується холодна зброя. З холодною зброєю взагалі це виглядає доволі круто. Я спершу, я ж казав, пограв в Soul Edge на PlayStation 1, ще коли ходив на ігрові. І цікаво те, що там мені ця гра зайшла, ми її називали Tekken зі зброєю, ніяк не могли запам'ятати її і назву. А що цікаво, що на Sega Dreamcast, ну, в Sega Dreamcast я її пограв вже пізніше. Спочатку цю саму гру, цей самий порт Sega Dreamcast я побачив і скачав на свій планшет, ще на перший планшет двох'ядерний на Android. Ця гра була на Android, повністю портована версія, але, здається, трошки урізана тим, що в оригінальній грі даються, ну, там 10, здається, персонажів, а потім, проходячи, як в Tekken 3, там і Tekken 2, проходячи за кожного персонажа гру, ви відкриваєте нового персонажа, ще стільки ж. А в версії на Android там було тільки що ці 10 персонажів і все. Але це було круто, тому що я, ну, на той момент не бачив крутіших файтингів на... Ну, це був, можливо, 11-й рік, я не бачив таких файтингів на Android. Я спочатку не зрозумів, що це порт Sega Dreamcast, але Запустивши, завантаживши APK файл і кеш окремо, тому що цього файтингу або не було в Play Market, або він, якщо і був, то коштував щось дуже дорого. І я тоді пам'ятаю, що завантажив його, ну, там, з якогось сайту іншого і встановлював APK окремо, там і кеш там вкладав в папку, яку там треба. Але ця мені гра сподобалась, хоча вона і швиденько проходилася на Android, була не дуже важкою, керування було адаптоване так, щоб вам було легко робити всі спецприйоми, але, ну, яскравістю і красотою гра вражала. І потім, коли я взнав вже про консоль Sega Dreamcast, десь в ті ж моменти і взнав про... Потім вже з'явилися більш-менш непогані граючі емулятори, і навіть на Android, то я, звісно, завантажив уже ту версію повну, пограв і був ще більше задоволений, взнавши, що ця версія ще в два рази більше. В Soul Calibur в цій версії ви маєте велику кількість персонажів, також навпіл там є жінки і чоловіки, ну, здається, чоловіків трошечки більше. І цікаво те, що всі вони озброєні своєю зброєю середньовіччя, десь це лицар може бути закований в броню, десь це буде японський самурай, десь це буде навпаки японська дівчинка-ніндзя з коротеньким мечем, або може бути там дівчина з мечем і щитом якоїсь одежі як гречанка. Ну, в цілому це виглядало дуже також красиво, і в цій версії ще більш-менш все було пристойно, а вже в наступних версіях вже з'явилася можливість кастомізувати, переодягати своїх персонажів, і в деяких версіях навіть під час бою ця одежа могла з персонажів злітати, і вони залишалися у нижній білизні. Але в цьому Soul Calibur, який був на Sega Dreamcast, ще таких фішок не було. Але гра дуже яскрава, вона виділяється своєю графічністю, також графіка, особливо фони, арени, на яких б'ються ваші персонажі, виглядають дуже красиво. Ну, по-перше, самі персонажі, ну, у кожного є своя арена, і це якісь елементи середньовічного світу, там, або Англія, або там якийсь корабель, або Японія і таке інше. І наприкінці треба буде бити головного боса такого інферно, який перетворюється у вогненого такий вогнений інферно, і битися взагалі в якомусь потойбічному світі, де все літає, все там зорі. Ну, виглядає дуже красиво, як на ті роки. До речі, ця гра була випущена у 1999 році, Tecmo. Вона виглядає дуже круто. І третя гра, ну, цю гру я не міг не згадати, тому що, ну, ця гра є, в принципі, одною з самих знаменитих франшиз в світі, це гра Mortal Kombat. В гру Mortal Kombat 4 я також пограв на консолі PS1 спочатку, ще ходячи в цю ігрові, і з братями ми грали, з друзями ходили і грали в цю гру. Але Mortal Kombat, який виходив на Sega Dreamcast, він не називався Mortal Kombat 4, хоча інколи його підписують Mortal Kombat 4 Gold, але так його назва просто Mortal Kombat Gold. Це оновлена, покращена версія МК4 з більшою кількістю персонажів і з покращеною графікою. Це дуже приємна гра. Всі, хто грав в Mortal Kombat 4 і знають механіки цієї гри, то Mortal Kombat Gold має ті самі механіки, тільки має більш красиву графіку, додані якісь арени, які також більш красиві, ну і самі персонажі також додані тут та ж Кітана, якої не було, там, здається, Соня Блейд, не пам'ятаю, була на PlayStation, в МК4. Принцеси Кітани точно не було, була, здається, тільки Таня. Ну, а тут додані, коротше, деякі персонажі, яких не було на PlayStation. Графічно ця гра мені сподобалась. Цікаво, як я цю гру побачив. Я дуже випадково дивився якийсь геймплей на Ютубі. Це теж ті роки, коли я ще не знав про існування Sega Dreamcast. І саме завдяки Mortal Kombat Gold, мені здається, якщо я не помиляюся, нічого не забув, то саме завдяки цій грі я взнав про цю консоль. Тому що побачив я геймплей колись на Ютубі, придивився, та це ж не той МК, який є, він же красивіший, я хочу в це пограти. І почав дивитися, читати в назві, що це, і шукати інші відео по цьому. І знайшов все-таки десь в якомусь відео, де вже було пояснення, що сказали, що це консоль Sega Dreamcast. Ну і давай тоді шукати сайти з емулятором. Я знайшов ту консоль і завантажив цю гру, завантажив емулятор, хоча в ті часи ще були важкуваті емулятори, вони погано емулювали багато ігор на Sega Dreamcast, але саме Mortal Kombat Gold емулювався. Тоді, здається, якраз Soul Calibur важкувато емулювався, мені доводилося, щоб в нього програти, пізніше знаходити інші емулятори. А от саме перші файтинги Dead or Alive 2 і Mortal Kombat Gold точно я завантажив, вони тоді емулювалися. І це було дуже цікаво, тому що, погравши в цю гру, я відчув, що вона, ну, в принципі, те саме, що на МК4, тільки більше персонажів і, мабуть, трошечки навіть складніша в деяких моментах, особливо на останніх босах. Але грати в це цікаво. В принципі, також декілька режимів, вся менюшечка схожа з менюшечкою в звичайних МКшках. Також ви можете обирати тут рівень складності, кількість боїв не може бути менше двох, ну, верніше трьох.
Також є декілька режимів боїв, є там чемпіонат 1 на 1, 2 на 2. Ну, це все як в сучасних Mortal Kombat. Додані якісь ще додаткові мелодії. Ну, в цілому взнається той старий добрий МК-4, який ми грали на PlayStation 1, з більш яскравою картинкою і з більш деталізованими персонажами. Тому мені в це дуже сподобалось грати. І я пам'ятаю, в ті часи я знайшов емулятор і також на Android, і намагався в це грати навіть на сенсорних кнопках. Це було не дуже зручно, але ну, настільки, що я вставив там складність поменше і навіть проходив і МКшечку, і Dead or Alive, і Soul Calibur. Но Soul Calibur не є супер важкою грою. Далі слідуючі версії цієї гри будуть поважче на слідуючих консолях. Тут вона доволі також приємна до користувача, приємна, лагідна і не сильно там хардкорна. В цілому всі ці три файтинга, вони, ну, їх можна грати, якщо новачку, якщо людина навіть зовсім не грала. Із них, мабуть, сама складніша це МК Gold, але в цілому грати і навіть МК Gold можна, не знаючи ні одного спецприйома, а просто тут навалювати різні серії, які тут робляться доволі легко, не так, як в перших класичних частинах, де треба заучувати кнопки. В цілому, отак от отакий вийшов невеличкий топчик. Ці три гри мені дуже подобаються на Sega Dreamcast навіть зараз. І зараз, коли вже з'явилися більш круті емулятори, і ці ігри вже емулюються непогано, вони мені дуже подобаються. Я навіть зараз з задоволенням в них граю. Навіть на моїй консолі Anbernic RG351 вони всі у мене стоять, і дуже добре, що вони всі консоль їх, ну, якось запускають, тому що Sega Dreamcast вона не ідеально емулює, але ці ігри емулюються доволі непогано. Я в них з задоволенням граю. Звісно, на Sega Dreamcast ще багато файтингів, різних файтингів, менш знаменитих, більш знаменитих. Просто я сказав свій, мій чисто суб'єктивний мій топчик, який подобається мені. Але інші файтинги я також з задоволенням. Там є і Street Fighter, і різні файтинги, які я також з задоволенням вивчаю і пробую грати. Є і відверто не дуже гарні, а є і такі ось круті. Так, ну на цьому буду закінчувати цей ролик. Дуже вдячний вам за те, що ви його подивилися. Вдячний вам буду за ваші пальці догори, за коментарі, ну і, в принципі, за підписочку на канал, хто ще не підписався. Ну а ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!